Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз будемо говорити про Північну Корею. Звідти є багато новин. Серед іншого, звичайно, нас найбільше цікавлять ті, які пов'язані з російсько-українською війною. Тож ми бачили повідомлення про те, що за даними південно-корейської розвідки, ка ен де ер відправила до Росії більше мільйона артилерійських снарядів, що це постачання розпочалося ще в серпні, і що за розрахунками цих снарядів може вистачити а, російській окупаційній армії приблизно на два місяці. Ну і також ще в Сеулі підозрюють, що Північна Корея могла надати країні-окупанту Російській Федерації невстановлену кількість балістичних ракет малої дальності, а також протитанкові та зенітні ракети, ракети та установки до них. Про це будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку кореєзнавець Микола Поліщук. Пані, пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
А ми, звичайно, з вами говорили і не один раз в наших ефірах, а що саме може Північна Корея дати Росію, а що це змінить, і от яким чином вона буде це постачати. Зараз від розвідки Південної Кореї ми е, маємо інформацію про мільйон снарядів і невстановлену кількість, наприклад, балістичних ракет. Е, чи можна собі припускати, а, а яку частину свого е, військового арсеналу вже могла передати Північна Корея?
Я, чесно кажучи, не думаю про те, що мільйон снарядів уже передано, тому що я так пробував пере... підрахувати перед нашою розмовою з вами. Так, що якщо в середньо я вичитав, що в вагоні поміщається двісті вісімдесят снарядів, десь так, значить потрібно три з половиною тисячі вагонів, щоб проїхало між Кореєю і Росією по однопутній, фактично тільки одна є залізниця, яка існує між Північною Кореєю і Росією, вона мало пропускної здатності. А три-п'ять тисяч вагонів – це сімдесят один поїзд з п'ятдесятью вагонами. В Північній Кореї, мабуть, що і немає таких довгих поїздів, тому що їхні тепловози – це чеські моделі сімдесятих років. Я підозрюю, що такий би рух був би помічений на, між Росією і Кореєю, а його не фіксується наразі. Тобто фіксується пожвавлення прикордонного залізничного сполучення, однак не в таких великих кількостях. Тому я думаю, якщо є такі домовленості про мільйон снарядів, вони ще не виїхали до України чи до зони бойових дій.
Я б рекомендував би, в принципі, орієнтуватись не на південно-корейські спецслужби, які цілком можливо переслідують якісь свої корпоративні інтереси, розповсюджуючи таку інформацію, а на появу цих південно-корейських снарядів на фронті. Вони, без сумніву, будуть виявлені, якщо вони тут з'являться масово. Поки що, да, передавали про те, що начебто їх бачили, однак, я не знаю, якщо придивитись, на цих фотографіях знаходиться маркування ящиків російською мовою, якби північно-корейських снарядів, поки що я не можу гарантувати, що це саме з Північної Кореї. Для Північної Кореї, як,
Дійсно були такі чутки, що вони могли з'явитися в тому числі на Авдіївському напрямку, але ж точно ви тут праві в тому, що ну, спочатку ми маємо отримати ну, беззаперечні докази цього. Ви сказали про те, що південно-корейська розвідка може переслідувати певні корпоративні інтереси, от розповсюджуючи, розповсюдж, розповсюджуючи, вибачте, таку інформацію. А що це можуть бути за інтереси? Навіщо Південній Кореї говорити ну, щось подібне про Північну?
ну, скажімо так, інформація, в принципі, поширена навіть не стільки розвідкою, скільки Міністерством об'єднання, яке посилається на розвідку. А Міністерство об'єднання – це бюрократична структура, якій потрібно щось говорити для того, щоб виправдати своє існування. У нас теж є дуже багато політиків, які говорять відверто, перепрошую, дії, але їм це потрібно для того, щоб залишатися в інформаційному просторі. Південній Кореї просто, крім того, потрібно смисл всього існування цього міністерства об'єднання виключно для того, щоб створювати крайне негативний імідж Північній Кореї. Це в них більш-менш вдається, тому що Північна Корея, як правило, нічого не спростовує.
Ну, от знаєте, я також досліджував, що саме говорили в Південній Кореї, і от більш докладно знайомився з цією інформацією, побачив, що серед іншого вони посилаються на якогось неназваного чиновника, який, можливо, можливо, брав участь у такій таємній секретній нараді щодо передачі Росії от тих снарядів, про які говориться. А чи можемо ми припускати, що от Південна Корея дійсно інфільтрувала своїми агентами а, ну, сусіда, який їй постійно загрожує?
Ну, знаєте, апеляція до неназваного чиновника – це взагалі світовий тренд. Буквально на днях Україна обговорювала публікацію в Тайм, яка вся побудована на інформації від неназваного чиновника. Вона може мати, без сумніву, вона може мати якихось своїх кротів в Північній Кореї. Більш того, вона їх має, тому що кілька років тому був навіть страйк в Південній Кореї колишніх розвідників з Північної Кореї. Так, але вона буде публікувати і виносити в публічний простір виключно те, що їй потрібно. Тому що кинуть якусь повністю достовірну інформацію, це може бути те саме, що засвітить там своїх агентів. Тому Це може бути і дезінформація, це може бути що завгодно, в принципі.
Ну, от ви знаєте, ми знову ж, мені здається, обговорювали з вами це, і от мої колеги в ефірах, вони спілкувалися з військовими експертами, і, звичайно, не можна применшувати загрозу, так, от від всіх цих снарядів, ракет, які а, будуть чи можуть бути направлені а, російській окупаційній армії. Але от серед іншого чули, знаєте, такі якісь заспокійливі речі про те, що, ну, якість північно-корейських снарядів, що вона нібито низька, що от е, з мільйона там, ну, залишиться, не знаю, триста тисяч, при тому, що ми розуміємо, що таке триста тисяч снарядів, що таке е, життя і здоров'я наших захисників. Але, знову ж, е, з, з того, що відомо, а наскільки, ну, якісними можуть бути ці, вибачте, товари?
Я, в принципі, не стараюсь применшити загрозу від північно-корейських снарядів і не заперечую, що вони можуть сюди бути доставлені. Я просто говорю про методу підрахунку, скільки їх тут може бути. Це ми можемо побачити виключно, коли вони почнуть надходити до російських військ. І так само, коли вони будуть надходити до російських військ, ми можемо побачити, що наскільки вони є боєздатні, наскільки вони в якісному стані, наскільки вони там зберігалися, скільки років, чи вони не цей самий, не деформовані, не амортизовані. Це можна було побачити тільки коли вони почнуть надходити вже до росіян. Я думаю, що з російського боку воєнкори теж мають як-небудь їхні відзначити ефективність цих снарядів. Це, звичайно, не ескалібури, це не те, що летить по якомусь джі пі ес. Воно дійсно може стріляти куди завгодно, і дійсно я не заперечую, що може тільки третина бути придатною для використання в бойових умовах. Це ми можемо оцінити тільки, якщо вони масово появляться на фронті.
Ну так, і, дійсно, на жаль, ми маємо констатувати, що це, ну, це станеться, бо не просто ж так і Путін зустрічався з Кім Чен Іном.
Власне кажучи,
Е, грошами, як ви думаєте, чим розраховується Росія? Що може Росія дати, зважаючи знову ж на те, що під час цієї зустрічі з Кім Чен Іном, там спочатку в Владивостоці, я можу помилятися, вони зустрічалися, потім а, возили, кружили Кім Чен Іна по різних підприємствах, в тому числі військових, показували йому якісь, здається, і літаки, і ракети також. То чи може бути це якийсь певний обмін? Чого потребує Північна Корея зараз найбільше?
я гадаю, що Північна Корея була б зацікавлена, без сумніву, в російських космічних технологіях, враховуючи, що вони регулярно намагаються запустити свій розвідувальний супутник, і у них це не дуже хорошо виходить. Але не знаю, чи Росія готова була б передати ці технології Північній Кореї, так як, без сумніву, і навіть і Китай би швидше за все проти цього б заперечив. Тому я швидше припущу, що Північна Корея отримала якісь гранти грошей. Гроші їй потрібні, так як країна перебувала буквально з дев'ятнадцятого року повністю герметизовано, закрита від будь-якого світу, і очевидно, що вона потребує зараз валюти.
Зрозумів вас. Ну, от, і...
Більше, ніж будь-яких космічних технологій.
Так, так, так. Ну от якщо обирати між космічними технологіями та грошима, мабуть, все-таки гроші оберуть. Ну от така ваша думка. Добре, слухайте, ми також бачимо так, що от, на жаль, в тому числі російсько-українська війна, вона ще й дала диктаторам, ну, таку надію на те, що можна робити все, що завгодно. Ми побачили дійсно такий терористичний напад організації «Хамас» на Ізраїль, і зараз величезне загострення на Близькому Сході. І е, багато хто говорить про те, що це, скоріш за все, не останній такий е, конфлікт. Е, говорять і про Балкани, говорять, звичайно, про Тайвань та Китай, хоча е, у Китая, ну, багато різних думок щодо того, як можна проводити таку операцію, чи треба військову проводити. Ну і, звичайно, Південна та Північна Корея, що от це також може стати новою точкою, де, ну, наново розгориться цей конфлікт. Наскільки великі шанси цього?
І без сумніву, що в Північній Кореї пожвавилися, я думаю, ідеї, щоб піти і попробувати Південну Корею завоювати. Те, що в світі відбувається чисто божевілля, і без сумніву, як ви правильно кажете, швидше за все ми ще побачимо не всі конфлікти, які готові спалахнути на планеті. Гадаю, що в Північній Кореї існує якась партія війни, яка знову б активізувала свої спроби, ну, якось військової підготовки до військового втручання в Південну Корею. Поки що, без сумніву, Північна Корея мала недостатньо суб'єктна для того, щоб проводити операції такого роду. Без сумніву, стримає і Китай, і Росія з одного боку, з другого боку, фактично вторгнення в Південну Корею це буде пряме зіткнення з Америкою, тому що, на відміну від України, там в Південній Кореї розміщені американські війська, і то в дуже великій кількості. Однак я вважаю, що вони можуть готуватися до такого втручання, розраховуючи, що, можливо, чи Америка, чи Китай, вони втратять можливості впливати на весь цей процес. В Північній Кореї, в принципі, ніколи не відмовлялися від захоплення силами з Південної Кореї. Як відомо, там є навіть готові уже органи управління для захоплених, чи, як вони стали, визволених територій. Практично готові уже управлінські апарати і партійні, і адміністративні для всіх південно-корейських провінцій існують і діють в Північній Кореї.
Тобто вся інфраструктура, інфраструктура в них вже розбудована, залишилися...
Ну, там, там готовий апарат управлінський, який може прийти після того, як захоплена, буде захоплена Південна Корея, зразу візьметься працювати. До речі, там вже діє підпільна організація трудової партії. От мене дивує, чому в Україні немає українських партій, підпільних райкомів на окупованих територіях. В Північній Кореї з цим питанням все вирішено дуже акуратно.
Ну, в нас, знаєте, в нас діє підпілля, яке підриває гауляйтерів та колаборантів, можливо, це і важливіше. Ви вже тільки що сказали, ви згадали, так, про суб'єктність Північної Кореї. І ще одна думка, яка, ну, достатньо поширена, що саме Китай, так, от який зараз займає нібито нейтралітет, з одного боку, дуже сильно пришвидшив свої торгівельні відносини з Росією, там купує задешево нафту серед іншого, так ось, але не постачає зброї. І думка, яка поширена, вона про те, що е, Китай може використовувати Північну Корею, щоб передавати снаряди, можливо, е, як це називається, більш якісні, ніж у Північної Кореї є. Е, ну, ми нічого не давали, як це, ці руки нічого не передавали. Е, наскільки великий такий шанс, як ви його оцінюєте?
Я вважаю, що він, без сумніву, може бути, але, скажімо так, Китай зараз не в тій ситуації, щоб таким чином допомагати. Його ризики політичні значно більші, якщо він буде втручатися в цей конфлікт через Північну Корею. Хоча робити так він, в принципі, може.
Ну і, здається ж, є певні історичні прецеденти, коли таке відбувалося. Чули ми, серед іншого, про те, як Північна Корея винищувачі передавала Ірану. Ну це, здається, скільки там, тридцять років тому. Але підозрювали тоді саме Китай, бо звідки винищувачі у Північної Кореї такі?
Ну, в принципі, таке може бути. Я не виключаю, що Китай, в принципі, міг би так зробити. Але міг би це не значить зробив.
Ну і плюс ми розуміємо, що...
Знову ж таки, ви побачите, фактично при тій системі моніторингу, яка існує зараз у світі, пересування цілих поїздів із снарядами, ну, не могло б не бути помічено.
Так, так, і ми розуміємо, що це ще відбувається в контексті того, що Китай зараз все-таки хоче поліпшити свої відносини з США, і от на листопад нібито вже назначена зустріч Сі Цзіньпіна з Джо Байденом, там немає конкретної дати, але всі готуються до цього. Одна з найважливіших подій, яка має відбутися в цьому місяці. Буквально вчора з'явилася новина, Bloomberg, агенція, поділилася цією новиною про те, що Північна Корея масово закриває свої посольства. Йдеться про дванадцять країн, там і африканські, на кшталт Уганди та Анголи, але також там в Гонконзі, так, чи там в Іспанії закриє. А що відбувається? Чи це, може, <laughs> підготовка до війни?
Ні, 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 я зараз просто вам розповім, що таке північно-корейське посольство. В цьому повідомленні Блумберга Кажеться, що у Північній Кореї скінчились на посольства гроші, але це значить, що журналісти Блумберга погано розуміються на тому, що таке північно-корейське посольство. Ці посольства знаходяться, в принципі, на аутсорсі повністю. Вони самі себе годують і вони самі, самі пробують знайти для себе якісь засоби для існування. Цих дипломатів випускають от, із серії, от ми вас випустили за кордон, ви самі там знаходьте собі харчування. Через що північно-корейське посольство часто займаються, ну, скажімо, специфічними родами діяльності. В Росії, наприклад, на території посольства було казино, під легальне, в принципі, там вже екстериторіальна територія. Вони можуть там завозити якісь продукти, розповсюджують дипломатичною поштою, які заборонені в тій там чи іншій країні. Да, так що посольства, через що посольства час від часу північно-корейські впадають, попадають в які-небудь неприємні скандали. Після чого посольство в одній країні закривається, а в другій країні відкривається. Так відбулося, наприклад, в Середній Азії кілька разів. Після того, як казахське посольство північно-корейське, як розвалився тільки Радянський Союз, десь це був дев'яносто другий, мабуть, рік, взяло, вмудрилося купити всі радянські, ну не всі, дуже багато радянських військових літаків, які знаходились в Казахстані, і переправити в Північну Корею, і Південні не помітили цього. Був дуже сильний скандал, їм довелося переїхати з посольством із Казахстана в Узбекистан. Потім, наскільки я знаю, в Узбекистані був якийсь скандал, вони переїхали в Киргизстан. Так що такі блуждаючі посольства, це, в принципі, явище нормальне. Ну, і плюс ще в африканських країнах, очевидно, що там навіть на аутсорсі в Анголі дуже важко північним корейцям протриматись. Там посольства були, очевидно, відкриті ще за Кім Ір Сена, поки треба було демонструвати дружбу з африканськими країнами, смисл їх там існування е, ну, незрозумілий, скажімо. І останнє посольство, яке вони закрили, дуже цікаве, це іспанське посольство, воно пов'язано із дуже специфічним е, випадком, коли воно було захоплено єдиною фактично легально існуючою, реально існуючою північно-корейською опозиційною структурою територіальною обороною Чхоліма, так званою, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому дуже дивний якийсь, навіть важко сказати, терористичний акт чи ні. Воно було захоплено північно-корейськими дисидентами при повній бездіяльності іспанської поліції і зв'язаними співробітників посольства протримали цілий день, попри те, що деякі намагалися звертатися в правоохоронні органи, органи їх ігнорували всі ці дзвінки. А потім ці нападники зникли із всіма комп'ютерами, документацією, всім тим, що знайшли в посольстві. І, очевидно, як вважається, що це якось пов'язано із зустріччю Трампа з Кім Чен Іном в Ханої, оскільки колишній посол в Іспанії, він був висланий в сімнадцятому році, як і всіх посли Північної Кореї в країнах Євроспільноти після ядерних випробувань. Але він все ж таки мав стосунок до Іспанії, і при цьому ж він готував відповідав з північно-корейського боку за зустріч з Трампом в Ханої. Цілком можливо, що ті, хто нападав, вони, певно, зв'язані з якимись американськими спецслужбами, намагалися якимось чином вплинути на цю зустріч. Після цього якось посольство Іспанії тримати не комільфо, тому що Північна Корея, вона ж дуже гонорова, і той факт, що в якійсь країні, де її посольство вчиняються напади, це значить, посольство закривати з північно-корейської логіки.
Слухайте, це дуже захоплива концепція, так, щодо того, що хочеш їсти, маєш крутитися, і що це стосується також і посольств Північної Кореї.
Так не тільки північні, всі посольства третього світу так само функціонують, надаючи якісь дипломатичні номери на машини, чи там приміщення вони <laughs> будують під виглядом гуртожитків для своїх співробітників. Я здається, в Києві багато посольств теж дуже таких заштатних країн цим займаються.
Слухайте, цікавий бізнес. От я особисто не знав, думаю, частина нашої аудиторії також. І знаєте, наостанок тоді хочу ось про що запитати. А, а чи є сенс Україні розмовляти з Північною Кореєю? Це звучить, може, дуже екзотично, але, можливо, в нас є якісь важелі для того, щоб а, Кім Чен Ин не передавав ці снаряди, не передавав ці балістичні ракети, які будуть використовувати проти нас і, звичайно, створюють величезні проблеми, величезні ризики для наших захисників.
Наразі у нас таких важелів немає. У нас є посольство, яке має працювати дипломатичними каналами з, в Пекіні, і армія, яка має працювати з росіянами на полі бою. Це буде найкращий вплив на Північну Корею. Потім, можливо, про якусь нормалізацію відносин може йти мова, але це дуже далека перспектива.
Тобто Зеленський з Кім Чен Іном точно не будуть зустрічатися ніколи.
Ні, ні, не, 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 <laughs> в обозримому будущем це виключено.
Добре, пане Миколо, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Кореєзнавець Микола Поліщук був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.